Добрий вечір. В ефірі інформаційна програма «День за днем». За мить ви побачите. Які попередні результати виборів у чотирьох об'єднаних територіальних громадах, де вчора відбулися вибори, дізнавалися журналісти «День за днем». Другу добу без світла живуть мешканці 58 квартир будинку у Кропивницькому. Більшість мерзнуть, розповіла завбудинком, бо без електропостачання не працюють котли. Творчі колективи області влаштували в центрі Кропивницького концерт, співали понад 3 години. Далі ці та інші новини докладніше. Відомі попередні результати голосування за голів у двох об'єднаних територіальних громадах Кіровоградської області – Попельнастівській та Піщанобрідській. Ось що повідомили телефоном «День за днем» голови територіальних виборчих комісій.
У нас на Попельнастівську сільську раду прийшов голова Волянський Олег Володимирович від «Солідарності». За Волянського Олега Володимировича проголосувало 657 виборців.
66,2% явка була по всьому округу. Кваченко 550, наче мені 2, Гордієнко 124, Мар'яно 991, 1707 за цей виборців було 2765 бюлетенів. Мар'яно Сергій переміг.
Голова Добровеличківської територіальної виборчої комісії Катерина Гольцер повідомила телефоном, що сьогодні вдома і ніякої інформації щодо виборів надати не зможе до середи 26 грудня. Голова Мар'янівської сільської територіальної виборчої комісії Світлана Жабко розповіла, що приймає протокол голосування з дільниць. Нагадаю, вчора, 23 грудня, відбулися вибори в чотирьох об'єднаних територіальних громадах Кіровоградської області – Піщанобрідській сільській, Добровеличківській селищній, Попельнастівській та Мар'янівській сільських. Обирали депутатів і голів сільських та селищних рад. Кожний третій працюючий лікар Кіровоградської області пенсійного віку. Про це журналістам «День за днем» повідомив начальник відділу обласного департаменту охорони здоров'я Сергій Смірнов. В п'ятірці лідерів, де найвищий відсоток працюючих пенсіонерів серед лікарів – Компанійський район. Там побувала наша знімальна група.
Це лікар Олександр Сергатий. Він працює у Компаніївській районній лікарні.
Працюю я тут 49 років. Приїхав я сюди в 71-му році. Із 73-го року за відділенням районний акушер-гінеколог. Працюю, тому що на пенсію зараз прожити неможливо. А я лікар вищої категорії. У мене на сьогоднішній день ставка 4400 гривень. Оце ставка. І в санітарки 3800, по-моєму, чи що. Реформа зараз, значить, піднімають, ось, якоби обіцяють 4200 чи 4300 мінімальна зарплата. А в лікарів вже ж не піднімають, так і остається. Тому приходиться працювати, нікуди не дінемося. Зараз закінчують медінститути, і в медицині остається мало. Там в медицині остаються так, УЗІ, дерматологи ще, стоматологи. Акушер-гінеколог – це вже нерентабельна спеціальність, тому що вимоги страшні, а зарплата низька. Народ бідний, грошей нема, сидять до останнього вдома. Приходить вже, стільки у нас таких було случаїв, що приходиш в запущеному состоянии, да, приходиться її оперувати, вже потім з ускладненнями і прочее, прочее. Коли питаєш, чого так пізно, не було грошей.
У лікарні працюють 24 лікарі. Половина з них – пенсіонери, говорить завідуючий поліклінікою Микола Курка.
Хірурги, терапевти також, значить, інфекціоніст. Ну, це люди після 60 років.
В цьому році невролог один виходить на пенсію, в слідуючий в слідуючому році. Але вони ще мають, так сказати, закал, загартованість, працюють, нормально працюють. А лікарі-терапевти вже до 70 років.
Лікарі-педіатри вже, значить, пенсійного віку, терапевти також, невропатологи до пенсійного, ну, ще не глибоко пенсійний вік. Зарплата у лікаря на 12 гривень більше, ніж мінімальна зарплата. Це лікаря починаючого. 3732 ставка лікаря. Ну, ми вже отримуємо доплату за стаж.
У Кіровоградській області працює 3200 лікарів. Майже 1100 з них – працюючі пенсіонери, говорить начальник відділу обласного департаменту охорони здоров'я Сергій Смірнов.
Відсоток укомплектації лікарями, він є один із найменших по Україні. У нас є район, який саме більше має пенсійне, це Петрівський, 57%.
Також у нас Устинівський район, Кіровоградський, Новоархангельський і Компанівський.
Кіровоградська область забезпечена лікарями на 67%, говорить голова профспілки Лариса Козлова.
Цих цифр десь біля 40% це люди передпенсійного, пенсійного і глибоко пенсійного віку. Так що у нас на сьогодні медики, майже молодь, майже не приходить, тому що зарплати дуже маленькі. Вони від'їжджають за кордон. Міністерство охорони здоров'я за останні роки не зробило нічого, роблячи нашу реформу для того, щоб медичні працівники отримували достойну заробітну плату. Парадокс в нашій державі складається в тому, що ми вчимо лікаря 6 років, і крім того 2-3 роки інтернатура, тобто 9 років держава навчає лікаря для того, щоб він став лікарем. Але плати йому як некваліфікованому працівнику. В світі ніде такого більше немає. Україна в нас саме перша держава, яка так відноситься до медичних працівників.
Працюватиме далі, поки вистачить сил, говорить 77-літній лікар Олександр Сергатий. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. День за днем.
Другу добу без світла живуть мешканці 58 квартир будинку на вулиці генерала Родимцева у Кропивницькому. Від перенапруги згорів кабель електромережі. Про це день за днем повідомила завбудинком Галина Мокрицька. За її словами, 40 квартир у п'ятиповерхівці на індивідуальному опаленні. Без світла газові та електрокотли не працюють, тому, каже, другий день у квартирах холодно.
Світла нема, нічого не робить. Холодильник у нас стоїть, не працює. Ну і все, воно підтікати починає вже. Вже не держить нічого холода. Свята ось заготовлена. І курочка, і петушок є на холодець. Все є, але ж воно може ще й спортитись.
Другий день без світла та тепла у своїй квартирі з сім'єю живе Володимир Машковський. Обігрівають помешкання газовою плитою.
Боїмося, то й не спали півночі. Півночі не спали, грілися, а потім включали і вже ж під одіялами. Та й все.
Це за будинком Галина Мокрицька показує, як поплавився від перенапруги кабель електрощитовій.
Временно, кажуть, ставлять нам, ми ж без щотчик стоять од нас, як він тут хай вже.
Каже, викликала працівників аварійної служби та обленерго.
Вони нам сказали, ми нічого вам не можемо зробити. Ми давно страдаємо, не покупляли. Постоянно горить. Постоянно горить, перепади. Електротехніка у нас ламається.
На момент приїзду знімальної групи працівники обленерго займалися заміною кабелю. На камеру спілкуватися вони не захотіли.
Всі сказали, що треба відключити обов'язково його, бо в нас всі предохранителі білі аж надуті. Просимо, щоб нам временно кинули освітлення. Ну вони хочуть нам його знову на одному кабелі оставити. Обленерго говорить, що звертайте до ЖЕКу, а ЖЕК каже, це обленерго і нема крайнього.
Ольга Проценко, Олександр Донцов. День за днем.
Коментар обленерго щодо причин відключення будинку від електроенергії редакція «День за днем» отримає 26 грудня. Прес-секретар підприємства Сергій Богомолець сьогодні не дає коментарів. Пояснив телефоном, у нього вихідний. Передноворічні колядки та українські пісні на площі Героїв Майдану у Кропивницькому понад 3 години виконували колективи області. Співочий марафон в обласному центрі триває 4 дні з 22 грудня.
Чого ж ти на вулиці 3 дні не була? Кажу, тебе самогон, та й не дуже дався, ти заснула, а баян фрашкою зірвався.
Так на площі виступав творчий колектив з Маловиськівського району.
Я тільки один номер бачила, ну взагалі концерти це гарно. І настрій, і фольклор, взагалі все Україна подобається. Вас з наступаючим святом і всіх з наступаючим святом, і всім всього самого гарного. І наша країна буде цвітуча, сильна. Я в це вірю, я це знаю.
Сьогодні ми продовжуємо творчий марафон, який розпочали ще 22 грудня. Кожного дня нові колективи. Це і Новгородківщина, це Олександрійщина, це місто Світловодськ, і Маловисківщина. Усі вони віншують кропивничан. Це пісні про Новий рік, про мир, про злагоду, бажають, ну, як завжди, бажають напередодні Нового року.
Чемпіонат обласної спортшколи «Ніка» з дзюдо відбувся у селищі Гірниче. Учасниками турніру стали понад 150 борців віком від 5 до 8 років. На змаганнях Федерація дзюдо Кропивницького визначила та нагородила кращих спортсменів та тренерів року.
Ось так юні дзюдоїсти з Кропивницького та Смоліного визначали переможців останніх змагань року.
Це наш традиційний шкільний новорічний турнір, в якому приймають участь початкові наші дзюдоїсти, які навчаються в групах початкової підготовки першого та другого року навчання. Для багатьох ці змагання перші в житті, іменно з дзюдо. Це у них велике хвилювання. Ну, вони стараються проявити себе всі якісті, які вони, всі навички, які вони отримали на тренуваннях. Ну і як ми бачимо, ці навички дуже якісні.
На чемпіонаті спортшколи вручили 105 медалей. Одразу після вручення медалей призерам чемпіонату розпочалося нагородження героїв спортивного року, дзюдоїстів та тренерів.
Цього року у нас були як всеукраїнські, так і міжнародні змагання. Наші спортсмени дуже добре виступили в Польщі, як дорослі, так і молодшого віку. І на всеукраїнських турнірах була значна кількість нагород. Буквально пару тижнів назад в місті Запоріжжі проходив дуже сильний турнір. Там, я гадаю, наші спортсмени Дуже гарно виступили, взяли велику кількість нагород.
Ну, у нас вже традиційно є учасник чемпіонату Європи, це Вадим Велков. В цьому році він приймав участь в чемпіонаті Європи серед юніорів до 21 року. Ну, це у нас перший такий учасник вообще за всю історію Кіровоградської області.
Це нагороджують кращого дзюдоїста області цього року за рейтингом федерації, переможця чотирьох турнірів Тараса Нєльзєва.
Це різні змагання всеукраїнського рівня, це Черкаси, там різні інші змагання, Кропивницький. І всі ці змагання допомагають мені завоювати цей титул. Я на кожному змаганні посідав перше місце, і це давало мені очки для перемоги.
Серед дівчат федерація відзначила Анастасію Нестерчук та Діану Зазірну.
Займаюсь я 6 років вже на дзюдо. Подобається мені ходити тим, що дисциплінованість тут учать. Зайняла перше місце в Смоліно. В Запоріжжі програла і в Дніпро третє місце.
Ми в цьому році їздили в Польщу на змагання, і я там зайняла перше місце. А в Дніпропетровській ми були, то я зайняла п'яте. І в Черкасах в цьому році зайняла перше. Мені найбільше сподобались змагання у Польщі, так як я зайняла перше місце, а в тому році я зайняла третє.
Олександр Сметанко, Олександр Донцов. День за днем.
Ви дивились інформаційну програму «День за днем». Ми дякуємо вам за увагу і бажаємо приємних вихідних. На все добре, нехай щастить.